Друзі, я вас вітаю. І сьогодні хочу з вами поговорити про дуже просту, дуже цікаву, але постійну тему. Це хліб. І тут одразу хочеться виділити два типи хлібу. Три типи хлібу. Хліб з муки вищого гатунку, хліб з цільної муки і хліб не з злакових, а з насіння. І про всі хліби окремо. Так от, хліб з білої муки. Насправді це хліб не білої муки, а муки вищого гатунку. Насправді цей хліб нікому, нікому не підходить ідеально. Єдина конституція вата доша, вони можуть більш-менш інколи його їсти. Всі інші конституції, пітта доша і капха доша, краще цей хліб від себе прибрати. І вата доші теж бути з ним дуже обережним. Чому? По-перше, він наліпає на слизові оболонки кишківника і зменшує можливість всмоктувати корисні речовини. По-друге, він уповільнює рух калових мас по кишківнику. Це дві такі основні речі про цей хліб. Також третє, він дуже сильно повишає цукор в крові. Тому з цим хлібом бути треба дуже обережним. Хліб з цільної муки. Через те, що в ньому вже є клітковина, він вже все те, що я до цього проговорив, він вже менше негативно впливає на всіх людей і менш негативно впливає і на процес цукру в крові, і на перистальтику, і не так сильно налипає на кишківник. Тобто він дійсно кращий. Він дійсно кращий, але все одно на нього налягати капха доші, наприклад, краще не налягати. Можна цільний, підсушений із ржаний хліб капха доші. Пітта доші теж краще більше до ржаного хлібу. Вата доша може з пшениці їсти хліб. От, це щодо цільного хлібу. І є хліб, котрий не популярний і його майже не продають в магазинах, але продають з нього хлібці. Це хліб з насіння. З насіння льону. Частіше за все це з насіння льону. Є такі рецепти, коли ми хліб з насіння льону змішуємо з псиліумом і випікаємо. І це виходить дуже корисний хліб для всіх конституцій, і він не має тих властивостей, тих негативних властивостей, про котрі я говорив до цього. Але він має дуже багато позитивних властивостей. Він навпаки дуже гарно впливає на цукор в крові, він навпаки, він його понижує. Він навпаки дуже гарно впливає на перистальтику, він її пошвидшує, він відчищає кишківник, він допомагає вирощувати корисну флору в кишківнику. Тобто в нього насправді дуже багато корисних властивостей. Тому я вам раджу навчитися готувати такий хліб або купувати хлібці, котрі на сьогодні вже продаються в магазинах. Але хлібці, вони трошечки, це не зовсім хліб, бо вони з насіння там вони не подрібнені. І це не подрібнене насіння, воно може для вата доші, наприклад, воно може трошечки шкрябати кишківник і травмувати його. Тому краще навчитися готувати все ж таки самостійно такий хліб вдома. Отака вам інформація про хліб на сьогодні. Використовуйте її, ставайте ще сильнішими. І пишіть мені, які теми вам цікаво проговорити, на які теми мені зробити ще для вас відео, і я обов'язково їх зроблю. Будьте здорові, будьте щасливі і всім нам мирного неба над головою. Дякую.